Так, по ідеї, зараз вже має бути в нас звук. Перевіряємо. Як чути? Поставте, будь ласка, плюсик.
Так, по ідеї, зараз вже має.
Супер. Ну що, ще раз я вас вітаю на сьогоднішній ранковій руханці. І сьогоднішня наша зустріч присвячена здоровому попереку. Кожної суботи ми з вами зустрічаємось і розбираємо якісь елементи, якісь невеличкі вправи, які якісно покращують життя. І здоров'я в попереку в першу чергу відповідає нашій присутності тут і зараз і відчуттю нашої цілісності. І якщо є якісь ситуації, де руйнується це відчуття, відповідно страждає і поперек. Це таке пов'язане. Соматика і психологія. Все, бачу, що все добре. І сьогодні ми будемо знімати напругу з попереку. Ще раз хочеться звернути увагу на анатомічне розміщення. Що таке поперек? Значить, якщо ми дивимося на спину, часто просто люди говорять, болить спина і показують на поперек, не знаючи, що це. Починаючи от звідси до тазу, це в нас все спина. А від тазу до зони ребер у нас поперек. М'яка частина, де тільки хребет є, і м'язеві конструкції, зв'язки, які тримають цю зону. І м'язи попереку, вони ніби поєднують верх скелету і низ. І, відповідно, якщо є якийсь навіть психологічний розрив між реальністю, яка тут є, і світосприйняттям, дуже від цього не тільки голова і шия страждає, але й поперек. І сьогодні наша задача за цих 15-20 хвилин максимально дати собі свободу в даній зоні. І якщо вам ці заняття підходять, ви можете потім включати відео, ефір і повторювати дані вправи.
І так, значить, руки кладемо на поперек. Спочатку, щоб відчути, де знаходиться він, як він відчувається, руки поклали на поперек. Кілька циклів вдоху, видиху робимо, спостерігаючи, як рухається спина при диханні. Ми звикли зважати на дихання як на рух живота і на рух грудної клітки. В даному випадку ми з вами відслідковуємо, як рухається спина. І пальчиками рук, зараз підійду трошки ближче, ми ніби беремо і трошки відтягуємо м'язи попереку, м'язи, які ростуть вздовж хребта, в сторони. Ніби даємо собі можливість продихати дану зону. Ви можете відчути м'якість або твердість м'язів в даній зоні. Руки на спині, низ спини, поперек. Продихуємо дану зону, вдихаємо і видихаємо. І диханням повертаємося, слідкуючи за диханням, ми повертаємося в момент тут і зараз. Дихаємо. І тут не важливий ні темп, ні ритм, важливіше, що ви звертаєте увагу на власне дихання. Ви чуєте мій голос, можливо, дозволите собі почути інші якісь звуки навколо. Угу. Ще два цикли вдоху-видоху. Опускаємо руки вниз, струшуємо. Угу. Давайте перевіримо, наскільки в нас присутня зараз гнучкість. Зразу скажу, що гнучкість, нахили всякі, залежить від легкості, яка присутня в попереку. З вдохом потягнулися вгору, з видохом опускаємося вниз. І просто відслідковуємо, наскільки нам вдається опуститися вниз на видосі. На вдосі м'яко розкручуємось, встаємо, голова остання піднімається.
І тепер ви мали змогу для себе відслідкувати, наскільки глибоко ви опустилися вниз, який проміжок. Ми попрацюємо з м'язами попереку і тими м'язами, які можуть допомогти розслабити поперек. І в кінці ми перевіримо, наскільки гнучкість збільшилась. Чудово. Почнемо з шиї. Чому з шиї? Шия і поперек взаємопов'язані. Буває, поперек затискається, коли є затиск в потилиці або в м'язах шиї. Буває, що навпаки, шия затискається, коли є якесь напруження в попереку. Тому ми зараз з вами промасовуємо шию. Руки беремо таким чином, кладемо на шию і прожмакуємо її. Робимо це в власному темпі, слухаючи власні м'язи, досліджуючи, яка ж у нас шия, якого вона об'єму, де є напруга, а де її нема цієї напруги. Просто відслідковуємо, в якому стані шия, і інколи зачіпаємо м'язи потилиці. Долоньками зачіпаємо м'язи потилиці і промасовуємо їх, притискаючи до черепа. Шия. Добре розмасовуємо шию і переходимо на надпліччя. М'язи шиї починаються на потилиці і закінчуються між лопатками та ховаються отсюди в надпліччя. Розмасовуємо надпліччя з однієї сторони і з іншої сторони. Уважно спускаємось увагою туди в м'язи. Не просто механічне жмакання, а от прислухайтесь, а тут м'якше йде, а тут твердіше. А якщо пальцями, отак, знаєте, як вкручуватися в м'яз круговими рухами, то можна відчути, як він починає танути під руками. Що те, що завжди було твердим, виявляється, насправді може бути м'яким, цей м'яз. І плечі автоматично від стресового положення біля вух опускаються вниз, розпрямляються. Супер. З іншої сторони промасовуємо. Бачу, додаються люди, вітаю всіх. Промасовуємо м'яз надпліччя. І кілька разів скиньте напругу з рук махами.
Просто махами руки, як мотузочки, падають вниз, вниз, вниз. Супер, супер, струсили руки. І тепер ще одна вправа для попереку. Ноги ставимо на ширину тазу. Носочки розвертаються трошки всередину, так, щоб по зовнішній лінії стопи були паралельні. Ширина таза визначається, якщо ми п'ятку однієї ноги прикладемо до носочка іншої ноги. От одна нога стоїть, ми підняли ногу, п'яточкою поклали біля носочка і на носочку цієї ноги розворот робимо. Це ширина тазу. Супер. І тепер, будучи в цій позиції, ми присідаємо вниз і п'ятками починаємо штовхати в сторони ту опору, на якій ви знаходитесь. В мене асфальт. І якби я хотіла оцей бетон асфальт розірвати, то я би це робила п'ятами сильно-сильно. В нас зразу по бокам включаються зв'язки, які як лампасики тут. В багатьох людей вони дуже затиснуті. Ви можете пальчиками попробувати постукати по цих бокових поверхнях ніг, стегон і відчути, чи є затиск у вас, чи нема. Далі сіднички включаються, також їх простукайте, зверніть увагу, в якому вони стані. І з цими простукуваннями ви знімаєте зайву напругу. Штовхаємо, штовхаємо сильно, сильно, сильно. Чудово. І в якийсь момент ви відчуєте, що сіднички, вони так вже і напружились, ну і готові розслабитись. Вдох. Потягнулися вгору. Розкриваємо грудну клітку, видих, перевіряємо, що помінялось після масажу шиї і даної вправи. Опускаємося вниз. Ну, от в мене реально, хоч я ніби сонненька ще була, не розім'ята вранці, відчуваю, як глибоко опустилися зараз руки до землі. Перевірте, як у вас. Скоріше всього, хоча б на сантиметр вам вдалося опуститись нижче. Відпускаємо затиски. Розкрутилися, вирівнялись. Наступна вправа, яка дає свободу попереку. Вона доволі кумедна. Для її виконання необхідно ноги завернути всередину, колінка всередину. І в нас така конструкція, вона доволі стабільна. І в цій позиції ми згинаємося десь під ребрами ніби паличка. І ми через цю паличку перекидуємо вниз корпус. Руки звисають вниз. І ми крокуємо вперед. Поперек при цьому, зверніть увагу, вертикальний.
І рухи, які ми робимо такими кроками, це паттерн видоху насправді. Дуже-дуже добре знімають напругу з попереку і дозволяють нам рухатись м'яко, легко і в задоволення. Така от проходочка, зараз в камеру покажуся. Колінка всередину, плечі, голова опущені і руки хитаються зі сторони в сторону. З вдохом вирівнюємося. Уже зараз, коли ви вирівнялись, ви можете відчути, що хочеться ось таким чином відкритися в світ, ніби як обійняти світ руками, дати от простір в грудну клітку. Це чудовий ефект, якщо він у вас виник, значить ви десь себе відпустили. І ще один момент уже психологічний стосовно нашого попереку. Знову робимо вдох і видих. Але перш ніж ми це зробимо, поясню. Нас, як я говорила, поперек об'єднує наше заземлення, от як ми стоїмо на землі, і наші якісь ілюзії, бажання, мрії, емоції стосовно цієї реальності, в якій ми знаходимося. От тут вони. І виходить, якщо відпустити те, що давно пора відпустити, адже життя мінливе, вже багато чого помінялось, в такому випадку ви можете відпустити те саме напруження в тілі. Тому зараз я буду проговорювати фрази, які ви будете говорити самі собі також. Вдох, потягнулися вгору. З видохом опускаємося вниз. Помітили, наскільки от зараз уже більше там нахил. І все одно є щось, що утримує нахил на певному рівні. Так ніби десь застопорилось, або десь тримає, або думки, що я не гнучка, не можу я більше. І спитайте себе, за що я тримаюсь в житті, що давно пора відпустити. І кажете собі, я відпускаю це. І в якийсь момент ви можете помітити, що глибше пішов прогин вперед не за рахунок натягування спини, а саме за рахунок розслаблення зони попереку. І ще раз спитайте, за що я тримаюся в житті, що давно пора відпустити? Або що мені пора відпустити?
Може розслабитись більше шия, поперек. І з наступним вдохом ми м'яко розкручуємось і піднімаємося. І сьогоднішні вправи, які я хотіла показати, завершуються. І є ще одна, яку ми робимо щоразу в наших заняттях, в трансляціях. І це вправа на походку. Кожен раз наші заняття, бачу, Юлечка написала, коли наступна йога. Заняття в нас по суботах, і наступне заняття буде в наступну суботу. Також я займаюся індивідуально, і можна написати мені, запитатися про умови. І зараз ми продовжуємо, тобто завершуємо вже. Ми збираємо все те, що зробили. І ще раз хочу сказати, поперек, він допомагає нам, от чисто так, якщо з філософії тіла подивитися, з образу тіла, поперек – це про цілісність. Тут у нас фізичний центр знаходиться, тут у нас м'язи, які тримають спину і ноги поєднують. Відповідно, у нас буде зараз походка цілісності. І походка – це теж одна з вправ, яка дуже позитивно впливає на поперек. Уявіть собі, на тому краєчку чи коврика, чи простору, де ви будете ходити, образ себе. Образ себе цілісного. От що для вас цілісність, ви можете побачити в цьому образі. Це може бути цілком повністю зображення голограмне вас, а може бути просто світлова пляма, яка свідчить про цілісність. І ми йдемо вперед до цього образу, вдихаємо його. Скільки готова наша система прийняти, воно, цей образ наповнює нас, і повертаємося назад. Ідемо вперед, розставивши стопи носочками в сторони. Проходимося до образу, пішли. Доходимо до нього, зупинилися, робимо вдох, вдихаємо цей образ в себе, завертаємо стопи тепер всередину носочками і йдемо назад. Коли ми робимо таку походку туди-сюди стопами, ми ніби нагадуємо тілу, що рух може бути дуже різний. Тепер на ребрах стоп пішли вперед, натягуються зовнішні поверхні ніг, підходимо до образу, вдихаємо, скільки підходить образ в себе. Повертаємося назад на внутрішніх ребрах стоп. Чудово. Вперед йдемо на носочках до образу себе. І ви можете помітити, що або він ще є і став більш чітким, або зник, так ніби ми все вдихаємо в себе, і це світло наповнює зсередини. На носочках пішли вперед, на п'яточках назад.
Супер. І тепер звичайна проходка, ми ніби збираємо цей простір, в якому знаходилися, тим звичним для вас, о, тут ящірки всякі бігають, <laughs> тим звичним для вас способом. Вперед пішли, вдихнули, ніби як забрали цей простір. Хай це комфортний буде спосіб. І повернулися, уже знаючи, що весь внутрішній простір – це всередині. Чудово. І сьогоднішнє наше заняття на цьому завершується. Це те, що я хотіла дати. Набір вправ, які можна виконувати, ставити на паузу, робити довше, повільніше, якщо у вас буде необхідність в цьому. І приводьте себе в хороший стан, повертайте собі здоров'я фізичне, психологічне. Я вам в цьому допоможу. Приєднуйтесь в дану групу, додавайте друзів, знайомих. І також ви можете даний проект благодійний підтримати фінансово. Напишіть мені особисто, дам номер карточки. І дуже рада була бачити і читати вас. Якщо ви мені щось писали, я відпишу уже по завершенню ефіру, прочитаю і прокоментую. Гарного вам дня, намасте, обіймаю, будьте щасливі і наповнюйтесь, повертайте собі власну цілісність. Щасливо!